Закрий очі, вдих і видих. У кожного з нас є особлива мова. Мова, якою говорить серце. Коли ми її чуємо, ми розквітаємо. А коли її ігнорують, нам боляче. Навіть якщо поруч любов. Ця історія про п'ять мов кохання. І, можливо, ти впізнаєш себе. Перша мова – слова підтримки. Є люди, для яких слова – це як поцілунки. М'які, ніжні, сильні. Я вірю в тебе. Ти така гарна сьогодні. Я вдячна, що ти є. Одне добре слово, як обійми. Але мовчання, як холод. Якщо твоя мова – це слова, ти чекаєш не подарунків, ти чекаєш, щоб тебе помітили і сказали це вголос. Друга мова – подарунки. Для когось любов – це маленький знак, квіточка з вулиці, записка на холодильнику, горнятко з корицею. Це не про ціну, це про «я думав про тебе». Люди з цією мовою кохання відчувають любов у жестах, у деталях. Якщо ти така, подарунок, зроблений від серця, може розтопити твій світ. Третя мова – якісний час разом. Є ті, для кого найголовніше – бути поруч, по-справжньому, без телефону, без поспіху, просто бути. Разом читати, разом мовчати, разом дивитись, як падає дощ. Люди з цією мовою не хочуть більше, вони хочуть глибше. Їм важлива присутність. Четверта мова – допомога й дії. Я зроблю це для тебе. Ось як звучить любов для них. Приготував сніданок, полагодив поличку. Навіть якщо втомився. Вони чують у цьому не обов'язок, а я піклуюся. Якщо ти маєш цю мову, порожні слова не зачіпають, зате дії залишають слід. П'ята мова – дотики. Дотик – це не просто фізичний жест, це ніжність, це підтримка, це я поруч. Для когось любов без дотику, як лист без адреси. Обійми, тримати за руку, погладити по волоссю. Це те, що заспокоює, навіть коли важко знайти слова.
І наостанок, у кожного своя мова. Хтось чекає подарунків, хтось слів, хтось хоче просто бути поруч. Але всі ми прагнемо одного – відчувати любов по-справжньому. Якщо ти знаєш свою мову, поділись нею з тими, кого любиш. Якщо хочеш зрозуміти іншого, слухай не вуха, а серцем. Бо любов – це не лише почуття, це вибір, щоденний. Дякую, що слухаєш. І нехай твоє серце буде почуте.